Звуки потрощеного скла, робота важкої техніки. Комунальні служби міста продовжують прибирати наслідки чергової масштабної ракетної атаки і тоннами вивозити сміття. До прибирання долучаються й самі одесити. Розбирають купи зруйнованих елементів, побитої техніки, меблів, зламаного обладнання.
Здесь у моих хороших знакомых, друзей э, был офис, и они занимались тут своим делом. И я хочу помочь им с этим справиться поскорее.
Работа на несколько дней, наверное.
Я думаю, что да, если не на неделю. Вообще все там р- развалено.
Про трагедію на місці нагадує все: обгорілі фасади будинків, вибиті шибки, нагромадження потрощених конструкцій, спалені автівки. Найбільших руйнувань зазнала будівля бізнес-центру. З першого по десятий поверх тут вщент зруйновані всі офіси. Ми на дев'ятому поверсі будівлі, яка найбільше постраждала внаслідок ракетного удару. Орендарі офісних приміщень до сих пір продовжують виносити своє майно і все те, що вціліло. Сотні вікон лишилися без скла, їх закривають або плівкою, або плитами Д С П. На другий день після трагедії роботи ще надзвичайно багато, зізнаються волонтери.
Ми дуже вдячні всім, єдиною великою командою намагаємося допомогти людям після цього особливого жаху останніх двох ночей. А в даному випадку ми допомагаємо одеситам будівельними наборами, які привезли. І в цей будівельний набор входить абсолютно все для того, щоб якось там задраїти всі отвори, які випали або пошкоджені в результаті ракетного обстрілу.
Нагадаємо, в результаті ракетної атаки в ніч проти чотирнадцятого червня в Одесі загинули три людини. тринадцять отримали травми різного ступеня важкості. Постраждалим у міській лікарні продовжує надаватися медична допомога. Особи, квартири яких пошкоджені ракетним ударом, отримують від міста матеріальну компенсацію, грошову допомогу на встановлення нових вікон і дверей.